Багато вражень позитивних, просто море, океан, я не знаю, це якась безодня. Вони щасливі. У нас була дуже насичена програма. Ми не встигали взагалі. От тільки день закінчився, ну все, супер. Що може бути краще? Наступного дня емоції ще більше, ще більше вражень. І вже ну скільки можна? Ну не може бути краще. Кожен день кращий за попередній. Сьогодні був взагалі чудовий день, бо діти зі східної України, де там такого взагалі вони не бачили, не знали і не чули. І для них це і корисно з пізнавального боку, і просто у нас же ж немає ніяких ні свят в Харкові, ніяких заходів громадських таких ніяких немає. Тому для них це дуже-дуже чудово, позитивно. І я помітила вже останні 2 дні діти взагалі не згадують слово прильоти.
Карпат.
Так.
Ти побачила?
Так.
А поділися, ну, що ти ще побачила за цей час канікули, що тобі найбільше сподобалося і запам'яталося?
Мені більше сподобалося,
Artlist.io.
як ми піднімалися по, як називається, на фортеці.
На катері прогулянка дуже сподобалась. Сподобалось, в гори сподобалось їздити, але встала дуже. Та і зараз тут сподобається.
Ви малювали ці ігри?
Вообще тут так класно.
Так? А ну, не хочеш?
Ну, я не хочу завтра їхати. <laughs>
Що ти будеш всім
Ну, що я був у Львові, там є аптека, і ми вниз туди спускались, там, типа підземелля.
Ага.
Там всякі різні старовинні штучки такі.
То що ти хотів стародавні штучки подивитися, так?
<laughs> Дерев'яні, да. Там ще сказали, що привид буде, ну його нема.
Не було? І що, серйозно не хочеш їхати додому?
А?
Не хочеш їхати додому?
Я ще трошки хочу тут побути. Ну, недільки дві. <laughs>
Запам'яталося.
Ну, сподобалось мені, що тут тихо, немає вибухів. Дуже прикольно, дуже так спокійно, але якось непривично ж. Найсподобалось мені, коли ми були в притулку для ведмідів, коли ми були на морі. Ведмежий притулок було багато ведмедів, розказували їхню історію, що їх тримали в неволі і вони їх взяли до притулку.
Додому.
Ну, є плюси, є мінуси. Плюс, то, що тут тихо, що можна тут спокійно гуляти, немає сильних тривог. А в Харків хочеться, тому що це ж дім, і завжди туди хочеться.
Тиждень часу діти перебували в нашій Яворівській громаді. Ми разом з міським головою, з керівником культури, з такою групою, робочою групою ми зібралися і ми так старалися все організувати, що їм кожен день тут сподобався. Діти були і у Львові на екскурсії. Вчора їздили в Карпати, в Тустань, були в всіх місцевих локаціях, де можна було би щось їм цікаве показати. Сьогодні вони на святі меду. Вони сьогодні обійшли всі майстер-класи, що були. Знаєте, є така завжди гарна традиція дарувати подарунки. Мені здається, вони собі ті подарунки самі повиготовляли. Там глечик зробили, там щось, якийсь розпис український собі намалювали. Дійсно класно було. Тому ми раді тут їх бачити. Їм сподобалося, дійсно їм сподобалося. А чому мало б не сподобатися? Українська культура, українські традиції. Тихо тут дійсно, у нас не відчувається того, що вони відчувають в Харкові. Як мені сьогодні сказали їхні керівники групи, що діти вже з останніх 2 дня не говорять про вибухи. Бачите, це десь ми розуміємо, що дітям так треба жити, а не жити так, як вони там живуть. Тому ми якусь таку часточку тої доброти, того спокою постаралися їм тут внести в нас, в тій громаді, щоб вони це могли в себе відчути і жити, хоча б відчувати, що так воно десь має бути. Дай Бог нам перемоги і дітям там.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей-гей, ой, веселимо.
Підтримаємо, підтримуємо Ксюшу. Вона приїхала до нас з Харкова, їй тільки 4 рочки. Молодець, Ксюшенька. Ой, ти, сонечко. Якщо у нас є такі гарні діточки з Харкова, буде у нас велике-велике майбутнє.